Здобутки Служби безпеки нашої говоритимемо і Нацполіції, тому що вони затримали 19-річну поплічницю РФ із Миколаєва, яка мала влаштувати теракт поблизу обласного управління поліції 7 березня. Дівчину затримали на гарячому, коли вона приїхала на таксі до адміністративної будівлі, аби залишити там саморобний вибуховий пристрій. У цей момент окупанти планували дистанційно підірвати СВП разом із дівчиною, повідомили правоохоронці. Трагедії вдалося уникнути. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави і їй загрожує до 10 років ув'язнення із конфіскацією майна.
Ну, так, до побачення. 068 044 044 1 кажуть, а немає у Трампа, кажуть, вчора Трамп казав, що в Росії немає козирних карт. А кажуть, мороз і холод – це козирна карта росіян, тобто, що вони нас заморожували атаками Росії ракетними. Так позбавляємо ворогів від переваг. І цьому нам допомагає погода. Прекрасно, допомагає погода. Пишуть нам компліменти, вмикнула телевізор, а там Славік рідненький, такий красивий, а рядом з ним ще й Настя. Чудово. Дякуємо вам дуже на підтримку. Ви знаєте, як кажуть, можете допомогти нам матеріально, будемо вдячні. І матеріально так само вирішив, ну і морально, і матеріально вирішив Дональд Трамп підтримати. Хоча я не знаю, чи потрібна йому якась, в принципі, підтримка. Дональд Трамп свого соратника Ілона Маска. Він вирішив поїздити на новенькій Теслі. Щоправда, він вирішив її не купувати, а зробити це на халяву, як кажуть. Пообіцяв він уже завтра вранці сісти за кермо нової Тесли. Він про це написав у своїй соціальній мережі. Таким чином буде підтримка Ілона Маска. Ілон Маск – це власник компанії Тесла, де випускаються електрокари. І у такій незаконній змові у спробах бойкотувати одного з найбільших автовиробників світу Трамп звинуватив лівих радикалів. Мовляв, бойкотують Ілона Маска, а він підтримує Ілона Маска. Але тут одразу, бачиш, тут іде лобіювання інтересів. От скажи мені, от президент нам, це ж фактично як зйомка в рекламі.
Можливо, і так.
Це от можна назвати те, що Трамп сідає за кермо Тесли Ілона Маска для того, аби підтримати продажі, елементом корупції? От може президент торгувати лицом?
Треба розбиратися, вочевидь, мав би розбиратися тут департамент Ілона Маска, але навряд чи можемо ми довіряти, тому що він буде неупереджений.